Стані були. І вони вирішили тільки поміняти. Вроді асфальт поміняли, можливо, ці дошки і все. Звідти не видно, але там статуя свободи. Ми йдемо до Дамбо, це інший район New York. Це вже не на Манхеттені, а на іншому острові. І нам треба буде гарно сфоткати отам той міст. А в мене сьогодні день народження, привітайте мене.
Тема день народження.
Вау!
Можемо перейти.